Слава Україні! З вами Ірина на каналі VRM-Техніка. Знаємо, що багато хто з вас чекав на цей відеоогляд з крайнього надходження у місті Рівне. Деякі тракторці вже повністю готові, перевірені та готові до продажу. Ну і власне зараз давайте трішки детальніше про кожного з них. Перший на огляді Iseki Landleader 255, 25-сильний тракторець, який має дизельний трьохциліндровий двигун об'ємом 1,5 літра. Укомплектований 150-ю ґрунтофрезою, є боковий гідроциліндрик для рівня горизонту ґрунтофрези, є фаркоп, максимальний функціонал, а тобто є гідропідсилювач керма, реверс, механічна коробка передач 4 діапазони, тобто 16 передач вперед тут та 16 передач назад, напрацювання 655 мотогодин. Швидкий розворот тут теж присутній, ну і вартість такого комплекту в нас на майданчику складає 7500 умовних одиниць. Далі у нас тракторець з фронтальним навантажувачем Yanmar FX265, 26-сильний трактор, який також має дизельний трьохциліндровий двигун об'ємом 1,5 літри. Буде докомплектований 150-ю ґрунтофрезою, є боковий гідроциліндрик, є фаркоп, гідропідсилювач керма теж тут присутній, напівгідравлічна коробка передач, є швидкий розворот, показує напрацювання 1745 мотогодин, вантажопідємність фронтального навантажувача 350 кг, ну і вартість такого комплекту в нас на майданчику складає 8900 умовних одиниць. Yanmar RS24, 24-сильний трактор, двигун має об'ємом 1,4 літри, укомплектований 150-ю ґрунтофрезою, є боковий гідроциліндрик, шини тут Bridgestone, задні ще мають доволі непоганий стан. Показую рік 96 рік, 10 місяць, передні шини підтерті. Максимальний функціонал є гідропідсилювач, реверс, коробка передач тут біля керма 4 швидкості, ручний газ та швидкий розворот теж тут присутній. Напрацювання 1513 мотогодин. Ну і вартість такого комплекту в нас на майданчику складає 8100 умовних одиниць. Наступний Yanmar AF226, 26-сильний трактор, має двигун об'ємом 1,3 літри, укомплектований 160-ю ґрунтофрезою, боковий гідроциліндрик для рівня горизонту тут присутній, є дуга безпеки, гідропідсилювач керма. Ось така цікава напівгідравлічна коробка передач, швидкий розворот теж тут присутній. Напрацювання 902 мотогодини. Показую ще стан шин. Це є Bridgestone, розмір задніх 9,5 на 24.
От і показую стан передніх шин. Розмір у них 7 на 14. Вартість такого чудового комплекту в нас на майданчику складає 7800 умовних одиниць. Далі чудовий тракторець Yanmar AF118, 18-сильний, має дизельний трьохциліндровий двигун об'ємом 1006 см кубічних, буде докомплектований ґрунтофрезою. Бачимо, є тут боковий гідроциліндрик, дуга безпеки, шини в чудовому стані, як задні, так і передні. Тракторець має максимальний функціонал, а саме гідропідсилювач керма, пам'ять навіски, реверс, КПП, в нас тут механіка, швидкий розворот теж тут присутній. Напрацювання 909 мотогодин. До речі, рік випуску тут 2005, по митній декларації. Ну і вартість такого комплекту в нас на майданчику складатиме 6800 умовних одиниць. Далі 15-сильний тракторець Yanmar Ke50. Трактор має дизельний трьохциліндровий двигун об'ємом 879 см кубічних. На двохточці є боковий гідроциліндрик, дуга безпеки, гідропідсилювач керма тут присутній. Напрацювання одразу давайте покажу 636 мотогодин. Коробка передач тут механіка, шини Bridgestone. Показую стан, який є. Рік випуску в нього по митній декларації 1999, ну і вартість такого комплекту з ґрунтофрезою складатиме 5500 умовних одиниць на нашому майданчику. Далі найпотужніший трактор, який приїхав до нас в цьому надходженні, Kubota GL467. Трактор має 46 кінських сил та дизельний чотирьохциліндровий двигун об'ємом 2,2 літра. Одразу дивимося, який він у нас тут всередині. Так, доволі брудненький, але стан загалом збережений. Коробка передач U-Shift, максимальний функціонал, а саме гідропідсилювач керма, пам'ять навіски, з цієї сторони реверс, є швидкий розворот, тут одразу вмикається передній міст, AD режим, вал відбору 4+1, є кондиціонер та пічка, ну і напрацювання 1243 мотогодини. Показую стан шин. Це є Bridgestone. Одразу на дисках дивимося рік випуску 97 рік, 7 місяць, ну і, звісно, показую стан передніх шин. Трактор буде докомплектований ґрунтофрезою. Є боковий гідроциліндрик для рівня горизонту ґрунтофрези. Ну і вартість такого комплекту в нас на майданчику складатиме 14 800 умовних одиниць. Ще один тракторець з кабіною Kubota GL29, 29-сильний, має дизельний трьохциліндровий двигун об'ємом 1,5 літри. Всередині одразу бачимо сидіння трішки порване, коробка передач U-Shift, Максимальний функціонал, а тобто гідропідсилювач керма, пам'ять навіски, реверс, швидкий розворот, напрацювання 2130 мотогодин. Тут в нас магнітофон і ось такий суперкондиціонер. <laughs> Так, шини в нас тут Bridgestone, мають доволі хороший стан. От показую ще стан передніх шин. Ну і давайте подивимося рік випуску по дискам. 2002 рік, перший місяць. Трактор буде докомплектований ґрунтофрезою. Бачимо, є боковий гідроциліндрик для рівня горизонту ґрунтофрези та фаркоп. Ну і вартість такого комплекту в нас на майданчику складатиме 11 600 умовних одиниць. Далі тракторець, який 2004 року випуску, Kubota KT22. 22-сильний, має дизельний трьохциліндровий двигун об'ємом 1,4 літри, є гідропідсилювач керма, реверс, напрацювання 872 мотогодини. Коробка передач механіка, повишені, понижені передачі, є швидкий розворот, вал відбору, 3 швидкості вперед, одна назад. Показую стан шин. Це є Bridgestone. На передній вже присутні такі тріщинки, вже укомплектований ґрунтофрезою, яка має робочу ширину 150 см. Є боковий гідроциліндрик, бачимо, та трикутник для швидкоз'єму. Ну і вартість такого комплекту в нас на майданчику складає 7900 умовних одиниць. Наступний Kubota GL200, 20-сильний трактор, має дизельний трьохциліндровий двигун об'ємом 1,4 літри, максимальний функціонал, гідропідсилювач керма, реверс, пам'ять навіски. Одразу напрацювання показує 938 мотогодин, швидкий розворот, передній міст, супершвидкий розворот, коробка передач U-Shift. Позаду в нас є трикутник для швидкоз'єму та боковий гідроциліндрик для рівня горизонту ґрунтофрези. Укомплектований самою ж ґрунтофрезою, яка має робочу ширину 140 см. Задні шини вже були замінені на дуже хороші Falken, розмір одразу показую 8,3 на 24 та, звісно, показую стан передніх шин. Рік випуску по митній декларації 1995, ну і вартість такого комплекту в нас на майданчику складає 7200 умовних одиниць. Ну і крайній тракторець з цього надходження Kubota JB18, 2006 рік випуску по дискам, має 18 кінських сил та дизельний трьохциліндровий двигун об'ємом 1001 см кубічних. По функціоналу коробка передач біля керма механіка, напрацювання 274 мотогодин, є швидкий розворот, шини в чудовому стані. В принципі, як задні, так і передні. Буде докомплектований ґрунтофрезою. Є трьохточкове кріплення, дуга безпеки, ну і вартість такого комплекту в нас на майданчику складатиме 7 тисяч умовних одиниць. Ось такі чудові тракторці приїхали до нас в цьому надходженні. Якщо бажаєте дізнатися ще більш детальну інформацію, то телефонуйте за номером телефону, якого я залишу в описі під цим відео, або взагалі приїжджайте до нас на майданчик для тест-драйву та детальнішого огляду. Ми знаходимося в місті Рівне на вулиці князя Володимира, 112А. Дякую всім за увагу! З вами була Ірина на каналі VRM-Техніка. До зустрічі!